До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Майстер-клас щодо фотосесії. Як гарно зробити світлини. Деталі виставки у Золочівському замку. Репортаж із місця події. Обговорення статутів для закладів дошкільної освіти. Приїзд владики у Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. Як правильно позувати на фотокамеру та отримати класні світлини, дізнавалася наша знімальна група на майстер-класі від Юлії Довгополої. Увага на екран. Молоді, енергійні та активні учасники долучилися до майстер-класу, який організували на території Бродівського замку. Тут талановитий фотограф Юлія Довгопола розповіла присутнім про специфіку своєї роботи та поділилася секретами щодо вдалої фотосесії. Усе це відбулося за сприяння Бродівського молодіжного центру. На прикладі моделі Юлія показала, як зробити чудові світлини, що стануть хорошою пам'яткою. Є декілька варіантів, як зробити бомбезні фотографії. Головне – це правильно розташувати до себе людину, яку фотографуєте. Головне – це сприятлива атмосфера для проведення фотосесії.
Тим більше, якщо це її плейлист, вообще топ. Людина під свій плейлист отак може засміятися, заплакати, затанцювати, ну, що-небудь.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online. У Золочівському замку організували цікаву виставку, яка привернула увагу багатьох відвідувачів. Деталі у сюжеті.
Важливо не забувати про свій культурний розвиток, а тому слід відвідувати культурно-мистецькі виставки, присвячені різним історичним подіям.
Можуть нам сказати, не на часі зараз робити виставки, якісь, якісь презентації, але людина мусить знайти в цьому такому важкому періоді якийсь момент, щоб прийти і насолодитися чимось приємним. Ніхто не каже про якісь розваги, так, чи, чи про якісь забави.
В китайському палаці, який розташований в межах Золочівського замку, на виставці «Жінка у східних культурах» опоетизоване і дійсне, представлені твори східного мистецтва із жіночими сюжетами, де зображені жінки в різних образах, об'єктах, виконані у різних техніках.
Ми маємо понад сімсот п'ятдесят експонатів, І які, власне, належать до різних східних культур, і було дуже важко вибрати тему, чим би можна було об'єднати ці всі, всі культури. І виявилося, що рішення дуже просте – це, звичайно, жінка.
Варто наголосити, що велика кількість із виставлених робіт рідко або ніколи раніше не демонструвалися.
Тому що в кожній культурі, як і в східній, і в українській, жінка – це є хранителька домашнього вогнища, жінка-мама, жінка-сестра, жінка-подруга, жінка-майстриня, яка е, всю свою любов, всю свою енергію, зрештою народні традиції вплітає в ті свої вироби, таким чином вони зберігаються.
Також слід відзначити, що на виставці представлені кімоно, пояс обі, віяла, скриньки, які найкраще репрезентують східну витонченість і привабливість жінки.
Власне, в цій виставці ми зібрали всі ці жіночі образи, починаючи від е, жінки, звичайної господині. Так, ми маємо представлену тут дуже відому е, картину, яка називається «Каламкарі». Це є панно, яке розписане восковими фарбами по батисту. Ми маємо тут представлені килими, які, власне, ткалися жінки зі Сходу. Це є Туреччина. Ми маємо зображення портретові жінок з В'єтнаму, з Японії. Ну і, звичайно, ті речі, які оточують жінку щодня. Це є і якісь шкатулочки для прикрас, це є і віяла, це є національні костюми, ну і, звичайно, жінка як об'єкт обожнювання.
Незважаючи на воєнні дії, українці мають робити все можливе, щоб пришвидшити нашу спільну перемогу. А ми, у свою чергу, також радо запрошуємо поціновувачів мистецтва, яка організована спільно з фондом Львівської національної галереї мистецтв імені Богдана Возницького, на захоплюючу виставку східного мистецтва, яка знаходиться у китайському палаці Золочівського замку. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
У Бродах відбулися обговорення щодо зміни статутів закладів дошкільної освіти. Як це було, дивіться далі. У актовому залі відділу освіти Бродівської міської ради відбулося обговорення змін, які внесли до статутів дошкільних навчальних закладів. Усі керівники вище згаданих установ запропонували свої варіанти змін, за що на минулій сесії Бродівської міської ради депутати проголосували. Власне, щоб уточнити всі нюанси перед сесією, і відбулися слухання.
Тепер вже межі будуть такі, що от звернеться мама зі садочку дитина, хочу, щоб позаймалася з логопедом. Все, логопед вже собі бере на облік. Ми обов'язково це положення маємо в самому ближньому часі відкоригувати, зробити так, щоб всі моменти продумати, так, як має бути, правильно, і передбачити все, щоб у нас все дошкілля було те, що Навчається в дошкільних закладах, які є присутні, щоб були забезпечені от саме корекцією мовлення і корекція розвитку. Це дуже важливо.
Ну і, ну і крім того, треба буде передбачити фінансування, бо треба буде забезпечити логопедичні кабінети обладнанням.
І логопедичні кабінети також.
Це так, логопедів і кабінети, щоб можна було займатися.
Ну,
І е, взагалі то дуже добре було би, ми не маємо де, але як зробити е, кімнату для того, щоб працювали асистенти і щоб можна було займатися з дітьми, тому що дітей дуже багато і вони потребують місця.
ну, про що я кажу? Сам кабінет. Угу. Так, це би дуже добре.
Зокрема, обговорили внесення змін до статутів бродівських закладів дошкільної освіти номер сім, вісім та дев'ять. Усі пропозиції були взяті до уваги та підтримані. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Особливо у воєнний час не забуваємо про відвідування служб Божих, які зміцнюють духовний стан. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Ми, парафіяни, священники храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, сердечно вітаємо вас на нашій брідській землі. Нам дуже приємно, що ви сьогодні мали змогу бути у нас і разом з нами святкувати такий, можна сказати, не круглий ювілей, але ювілей освячення нашого храму. Бо саме сьогодні, шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, у нас відбулося це свято. І тому сердечно просимо вас уділити нам своє благословення і звершити архірейську божественну літургію.
До храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, мав за честь завітати єпископ-помічник Київської архієпархії Андрій Хім'як. Преосвящений владика Андрій Хім'як провадив архієрейську божественну літургію, яка відбулася з нагоди двадцять восьмої річниці, коли вперше у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був освячений цей храм.
За благопережений народ наш, за правління і Савійського Господеві помолімося.
Також на божественній літургії присутні діти, які зі своїми проханнями у спільній молитві зверталися до Господа Бога. Важливо у складні хвилини життя у молитві звертатися до Всевишнього.
Коли ми бачимо важкі життєві обставини, ми забуваємо про Бога. Ми не довіряємо тому Богові, який нам каже, йди до мене по воді, ти можеш це зробити. Ми починаємо потопати. Кожен з нас має свій досвід Бога. Цей досвід Бога є пов'язаний на основі нашої віри. І ця віра передається від маленької дитини в наших сім'ях, в церкві. Ми вчимося вірити. Як каже апостол Павло, як ми повіримо, якщо ми не почуємо?
Отець Іван Вихор, настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці, Святої Теклі, від духовництва та парафіян звернувся зі словами подяки до владики Андрія Хім'яка. Також для всіх присутніх єпископ уділив благословення.
Якщо Бог її не зупиняє, вони кажуть, значить Бога нема. Тим самим заперечуючи його сутність.
Хористи своїм прекрасним співом покращили душевний спокій кожного, хто завітав на божественну літургію. Духовництво на чолі із єпископом та парафіянами спільно молилися за мир та спокій в Україні.
Слава пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Відвідуйте богослужіння, прощі, духовні зустрічі. Духовно зростайте у Бозі з вірою, надією та любов'ю. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Приватне підприємство «Західний Буг» інформує про проведення технологічних операцій із оприскування сільськогосподарських культур на своїх полях. До уваги мешканців сіл Сухота, Голосковичі, Пониковиця, Глушин, Ясенів та Суходоли. тринадцятого серпня у Буському міському народному домі відбувся благодійний мистецький фестиваль «Недоспівана пісня». Понад сорок легендарних українських хітів, присвячених світлій пам'яті Квітки Цісик, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука, Ігоря Білозіра, Андрія Кузьми та Василя Сліпака, звучали у виконанні солістів та мистецьких колективів Надбужжя.
Хай навіки ім'я святиться за твої білозоре пісні.
Під час акції у холі Народного дому працював благодійний ярмарок, на якому було зібрано сім тисяч з половиною гривень. Кошти передані для потреб надбужанців, які служать у лавах Збройних сил України. На запрошення отця Михайла Смолінського молитовна спільнота Вервиці разом із отцем Романом Янчуком та братами-семінаристами взяли участь у деканальній хресній ході, хресній дорозі за перемогу України і справедливий мир, яка відбулася одинадцятого серпня у селі Вороняки у рамках прощі прослави Бога за дар життя блаженнішого Любомира до дев'яносторіччя від дня його народження. Дай Боже Україні переможного миру і повернення усіх наших воїнів до своїх домівок. У приміщенні Красненської бібліотеки відбувся пізнавальний та цікавий захід «Цифрові навички для людей елегантного віку». У теперішньому часі неможливо жити без електронної пошти, смартфону чи послуг онлайн. Навчитися цим користуватися ніколи не пізно. Комунальний заклад «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора» презентувала освітній серіал, який розроблено із ініціативи Міністерства цифрової трансформації України для платформи «Дія освіта» за підтримки програми розвитку ООН в Україні за фінансування уряду Швеції «Базові цифрові навички для людей елегантного віку». На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!